Готуємо гарбузове печиво. Яскравий смаколик осені. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. В пусту тарілку висипаємо сто грамів вершкового масла кімнатної температури. Плюс сто грамів цукру, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. Кількість додавайте за смаком. Потовчіть ложкою. Плюс одне куряче яйце кімнатної температури. Збиваємо вінчиком. За бажанням та наявністю додайте цедру апельсину. Підписуйтеся, кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс двісті грамів запеченого гарбуза, перебитого в пюре. Перемішати вінчиком. В окремій мисці змішати двісті грамів просіяного пшеничного борошна плюс дрібка кориці плюс дрібка мускатного горіху, перемішати ложкою та додати до основної маси і розмішати ложкою. Деко застелити пергаментом та викласти на нього тісто, десь пів столової ложки, на власний розсуд. У мене вийшло дванадцять штук. Поставити гарбузове печиво в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин плюс-мінус до готовності. Готовність перевіряйте зубочисткою. Стане в пригоді кожного дня. Корисне печиво для дітей та дорослих. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!